C B D. Як воно діє, що це таке і кому його можна? Відповідаю на найпопулярніші питання. C B D – це наркотик? Ні. C B D – це не наркотична речовина. Він не викликає ейфорію. Так, його виготовлено з коноплі, але в його складі немає Т Г К, психотропу, який викликає наркотичну дію. C B D викликає залежність? Ні, бо це знову ж таки не наркотична речовина. Як діє C B D? C B D добре заспокоює нерви, знімає відчуття стресу та тривожності. Чи можна C B D водіям? Так. C B D не викликає снодійного ефекту, воно просто робить вас спокійніше. Якщо мене зупинить поліція та зробить тест на наркотик, він буде позитивним? Ні, адже C B D – це не наркотик. Як швидко діє C B D? Перший ефект можна відчути уже за декілька хвилин після вживання. Найбільш ефективним C B D стає протягом тривалого денного вживання. За словами експертів, іноді потрібно від двох до шести тижнів, щоб C B D проявив себе повністю. А ви колись чули про C B D?